Це тебе добре. Так, чекаємо вас. Перед собою покласти операційні картки, щоб видно було, що ви займаєтесь операційними картками. Перед автоматом покласти. Значить, увага сюди. Засікаємо. До розбирання автоматів. Приступити.
Це ужасно.
Паралельно цьому.
Зібрати автомати. Брати автомати, чекати моєї команди. Поклали автомати перед собою. Операційні картки поклали перед собою.
Готово.
Значить, всі виконуємо, засікаю вас і вас. Ви не давайте. До розбирання автоматів. Приступити. 23 готово. Готово. Зібрали автомати. Збирай.
Так, наступний хто буде?
До розбирання пістолета.
До розбирання пістолета. Приступити.
25 секунд.
Наступний хто буде?
Хто ще не здавав?
Хто не здавав?
Тільки зберіть зброю. Хто ще не здавав?
До розбирання пістолета. Руки по швам. До розбирання пістолета. Приступити.
Значить, не забувайте, як виконаєте, відповідаєте готовий.
6 секунд. Ви 7. Норматив виконано.
До розбирання автомата. Приступити.
Давайте.
По пістолету.
По пістолету. Остапчук.
Я. Остапчук, скільки?
5.
5 секунд, краще. По автомату скільки? 18 секунд.
Андрій. 5:30. Наумук. 5:30.
Це краще із кращих.
Так. Ну і 6. Яценко. Кальчук 6.
5:40 у мене є.
5:40 є?
Да. Ви перший.
А, 5:40, да. Левченко.
Олександр Степанович, можна я їх трошки перестрою? Поранжу. Знайдете свою пару чи ні? Кохаю. Все. Микола Миколаївич, ви проведете.
Степанович.
Степанович, ну проведи як інструктаж, типа начало.
Що?
Сьогодні там проводиться змагання по розборці, зборці автомата, пістолета, значить, нормативи довести. І це все просто на відео знімемо.
Рівняйся. Вогневі тренування вільно. Метою ставлю перше. Тренувати вас в розбиранні, збиранні автомата Калашникова, пістолета Макарова. Виявити кращого студента по виконанню нормативів по розбиранню автомата і пістолета. Заходи безпеки. Забороняється направляти зброю в людей. Забороняється використовувати несправну зброю. Порядок проведення занять. Перше відділення відпрацьовує розбирання автомата, друге відділення відпрацьовує розбирання пістолета. Місця: справа від вас пістолет, прямо перед вами автомат. 10. Все? Все. Значить, краще хто у нас? Вийти до строю.
Студент Остапчук.
Повернись до своїх товаришів, заповняйте строй. Значить, студент Остапчук. Остапчук. Кращий по пістолету за 5 секунд розібрав до строю. Це во взводі. Подивимося, як буде серед взводів. Командир взводу, зараз одягаєтесь і ведете свій взвод на місце проведення слідуючого. Всі записали свої нормативи по виконанню? Підійшли, записали.
Залилися сліпить. Саша будет в тиру стрелять?
Ну, стоп, все назад.
На місці! Стій! Колону по одному за мною в клас. Кроком. Руш!
І ви хочете, щоб я піднявся?
Що, показать? Ну, давайте.
Ні, тут тільки для цього. Ноги роздвинули. Право раз і стали.
Андрій Іванович, а де ваші книги? Підняття гирі.
Штовхання гири. Так, товариші студенти, сьогодні ви виконуєте завдання по штовханню гири. Вправа виконується правою і лівою рукою. Звертаю увагу на техніку безпеки при виконанні вправи. До виконання вправи приступити студентам. Підходьте. Не спішіть, на третю рейду. Я скажу, коли приступити до вправи, тоді приступите. Яку захочеш. Увага! До виконання вправи приступити.
Я стоп.
Гончарук. Все, Одівайте.
Андрій Іванович, ну де тут?
Наступне автомат, пістолет. Командир взвода командує.
Вот. Ліворуч. Ліво в колону по одному. Взяти речі, одягнутися. Чекування на вулиці. Кроком руш.
Я не фотогенічний. Значить, увага, на даному учбовому місці ми з вами будемо виконувати норматив номер 16. Споряджання магазина пістолетного ПМ 8 набоями і автоматного 30 набоями. Временні показники. На відмінно пістолетний магазин 16 відмінно, добре 17, задовільно 20. Магазин автоматний відмінно 33 секунди, добре 37 і задовільно 43 секунди. Порядок виконання. По команді керівника до норматива приступити, в ліву руку берете магазин пістолетний і восьми набоями шапки споряджаєте магазин. Таким чином берете вліво, щоб вам було зручніше, можливо, допомагати большим пальцем. Ви, віджимає пружину, по одному вставляєте. По одному вставляєте.
От. Останні набої бажано, от, посильніше. Значить, останній набой, дивіться, хлопці, ще раз нагадую, я вам вже говорив. Патрон сам і пуля. Вот. Ви берете його так, на кожному магазині є скос. Вот. Ближе до центру, сильніше нажимая, большим пальцем продавливаете до кінця. Ложите магазин готов, командир говорить время. Зрозуміло, да? Вот. Так же само на автоматному. Патрони россыпью. Патрони россыпью. На трех-четырех покажу. Патрони россыпью. По команді керівника берете в ліву руку. Великий палець ставите от здесь. Зрозуміло, да? Патрони вставляєте і цим великим пальцем їх до кінця досилаєте. До кінця досилаєте. Значить, якщо ви не будете цим большим пальцем досилати, пуля буде тут цього борт попадати і патрон пойде на перекос. Зрозуміло чи ні? От. Після того, як спорядили, положили магазин, положили магазин. Того, як ви спорядили магазин, останній патрон оцю от дирочку буде бачено у вас. Зрозуміло? Сейчас он как раз командир подошел у нас, ну, пусть зам командира, по 6 чоловік на кожне учбове місце.
Ну, перші 6, 3, 5 і 6. Встали і пішли.
Шапки з собою беріть.
І наступний.
А задньою частиною собі в шапку. Кому я вже розряджаю? На, розряджаю сам. Так, у вас немає, да. Та ну, виймай. Так, 5, 106. Стали три чоловіка, на цю сторону перейди. На цю сторону перейди. Так, щоб не заважали друг другу. Да, буде всі одночасно. Вначале що, тренуємося. Вначале тренуємося. То же самое, вначале тренуємося.